Допомагає вам сміливо тут така неймовірна впевненість буде йти в сторону вашого майбутнього. І це жіноча фігура, вона розповість вам про свій досвід, про свої якісь досягнення і перемоги, про ті методи, які вона використовувала в реалізації задуманого нею. І після спілкування з цією людиною ви заряджаєтеся впевненістю, неймовірною впевненістю в собі, в своїх силах, в своїх можливостях. А це благоприємно буде відображатися на ваших процесах, на тих задачах, які ви ставите перед собою. Змінюються плани, ви будете змінювати їх своїми руками, ви захочете змінити, тому що, спілкуючись, ви будете черпати для себе щось нове, більш перспективне для себе і більш актуальне для того, щоб всі ваші задумки, всі ваші ідеї були успішно реалізовані і досягнуті цілі, які ви ставите перед собою.